У Тернополі планують відкрити котокафе. Частину виручених коштів з продажу хочуть спрямовувати на будівництво притулку для тварин, каже ініціаторка кав'ярні, переселенка Марина Чернишова. Відкрити свою справу жінка вирішила після евакуації з Маріуполя. З рідного міста до Тернополя приїхала разом зі своєю кішкою.
Я тоді помітила, наскільки коли тварина поруч, воно знижує стрес, і ось це муркотіння, ось навіть здається, в таких ситуаціях, коли на межі життя і смерті, але все одно <laughs> воно ще більше проявляється. І коли я евакуювалася на Тернопільщину, то почала, оскільки я раніше займалася соціальними проєктами, і з того часу я вже звичку в себе виробила щось знаходити, якісь проблеми, щоб їх вирішувати. От. І тут, власне, я почала дивитися, які є проблеми в місті. І натрапила на те, що безхатні коти, їх багато, це питання підіймали в ЗМІ.
Тут, кажуть, планують проводити різні благодійні події, аби всіляко підтримувати тварин. Наразі в закладі є один кіт, безпосередньо хочуть перетримувати тут не більше трьох, аби усім було комфортно, каже Марина.
У нас є правила поводження з твариною. І ще я б дуже хотіла реалізувати таку ідею, щоб люди, наприклад, приходили і вчились поводженню з твариною.
Допомагає Марині Чернишовій втілювати цей проєкт ментор соціального підприємництва Володимир Василевський.
Я впевнений, що це тільки початок, і привернувши увагу до такого закладу, ми сформуємо середовище саме захисників тварин, людей небайдужих до цієї тематики. І я думаю, і міська влада приєднається, тому що ми декларуємо, що з часом, по-перше, це вийде на відповідний рівень. Друге, це те, що, можливо, ми зможемо знайти якісь варіанти співфінансування разом, так, щоб завдяки такому трикутнику бізнес, громадянське суспільство і місцева влада об'єднали зусилля і змогли на зовсім іншому рівні вирішувати соціальні проблеми.
На реалізацію проєкту витратили 650 тисяч гривень. Частина коштів – гранти від благодійних організацій, решта ж – власні заощадження Марини.
Я дуже рада, що це одна з наших переможниць, яка відкрила кафе, і вважаю це правильним, це креативно, це має багато соціальної складової, адже в сучасному світі під час повномасштабного вторгнення люди потребують психоемоційної підтримки, відновлення, і тварини допомагають з цим, і це доведено.
Відкриття такого закладу набуло розголосу в інтернеті. Деякі зоозахисники проти того, аби в кав'ярні утримували тварин. Переконують, люди, які використовують чотирилапих у своєму бізнесі, сприймають домашніх улюбленців як засіб заробітку, розваги, зняття стресу.
Коти, як і будь-які тварини, не іграшки і не декорація жодного бізнесу. Нехай вони не з числа диких тварин, але кожна тварина – особистість зі своїм своєрідним характером. Комусь подобається товариство людей та інших тварин, а для когось це великий стрес. Комусь не подобається хтось конкретний або загалом велике скупчення людей. Все, як і у нас з вами. Відвідуючи такі місця, ми нормалізуємо експлуатацію тварин у бізнесі та створюємо прецеденти для майбутнього розвитку такого виду заробітку.
Такий допис опублікувала одна із зоозахисниць Людмила Чеховська. Жінка ділиться з аудиторією, що вже мала негативний досвід з котокав'ярнями в інших містах України. Коти були у стресі, а я була у стресі від побаченого, пише Людмила. Проте власниця тернопільського котокафе запевняє, негативні відгуки у свою сторону читає і слухає, а найголовніше – готова шукати компроміс.
Коли я наважилась на цю ідею, я розуміла ці ризики і, в принципі, я так і думала, що це питання буде обговорюватись. Але для мене це чудова можливість якраз привернути увагу людей, бо на таких питаннях можна змінити трохи ракурс на те, що дійсно там є проблема з безхатніми котиками і як її можна вирішити. І зібратися всі разом. Я за те, що я б за об'єднання, коли всі разом йдуть до однієї цілі, бо це дуже ефективно. В плані звинувачення щодо там експлуатації тварин, ну, але якщо прийти до нас, подивитися, то ви тут не побачите ніякої експлуатації, бо ми дуже уважно до цього ставимося.
Підтримувати ідею котячої кав'ярні теж є кому. До прикладу, Олена Мудра, яка залишається дотичною до безпеки безпритульних тварин, відвідувала кафе, спілкувалася з власницею та спостерігала за умовами.
Я була, познайомилася з Мариною, власницею цього кафе, розпитала, що і як, подивилася умови, подивилася на цього котика, він навіть потрапив в кадр <laughs> з фотографії, зробили ми фото. І в мене відчуття хороші від цього закладу. Я бачу, що людина підходить з знанням котячих проблем. Для них виділена досить велика територія, де вони можуть перебувати, якщо вони не захочуть бути з людьми, куди люди не мають заходити. Для них є додаткові площі, де вони можуть відпочивати біля людей в такому затемненому світлі там кімната, так само, що вона не буде, скажімо, подразнювати котиків.
Ми також вирішили поспілкуватися із власниками інших котокафе, які вже кілька років доступні у Львові, Івано-Франківську, Києві. Ось, наприклад, інстаграм-сторінка франківської котячої кав'ярні, яку створила Христина Деркач разом з чоловіком ще 3 роки тому.
У нас не було такої ситуації, щоб зоозахисники були проти.
Тому що, по-перше, я сама являлася трошки волонтерила до вагітності. І, в принципі, дуже добре знала волонтерів, і вони знали мене, і в мене вдома на перетримці були котики, вони знали, що я там не буду над ними знущатися, тому давали нам котиків волонтери самі перших котів. Ми зробили вікове обмеження, і зараз всі волонтери задоволені тим, як котики проживають у нас. Тобто, я думаю, моя думка, коли волонтери побачать, що в тернопільському кіт-кафе гарно ставляться до котиків, якщо вони це побачать, що котики доглянуті, мають гарне харчування, що котики спокійні, ніхто їх там не ображає, то, я думаю, їхня думка зміниться.
А от власник котокафе у Львові не на камеру розповів, стикався з подібним. Зоозахисники теж обурювалися, перевіряли умови перебування тварин у його кав'ярні, але відгуки залишили хороші. Ситуації бувають різні, головне, каже, продовжувати рухатися до поставленої мети. А поки у Тернополі тривають дискусії щодо нового закладу, кав'ярня «Муркіт» готується до відкриття.